Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Олег Симороз. Хотів би зараз звернутися до вас. Натрапив я в соціальних мережах, в засобах масової інформації на таку цікаву, цікавісіньку ініціативу мера міста Києва Віталія Володимировича Кличка про найменування однієї з вулиць в місті Києва. Найменування її на честь Олександра Омельченка, колишнього мера міста Києва, вбивці, людина, котра вбивала людей, давила їх на автівці і потім не несла за це відповідальності, земельного дерибанщика, котрий віддавав київські землі за безцінь, віддавав цілі парки як сміттєзвалища, згадаємо Каштановий гай, проблеми яких нам відгукуються і досі. І ми вимушені були вже, я в своєму свідомому віці разом зі своїми побратимами з народовладдя, боротися там з тітушками, боротися там з мажорами, котрі забудували парк приватними будинками. Назвати її на честь, на честь корупціонера, на честь одіознішого просто покидька. Ну, власне кажучи, такого самого, як Кличко. Кличко тільки учень оцього от покидька. І знаєте, це насправді гарне свідчення того, ким є Віталій Кличко. Хто для нього кумир, хто для нього герой, заради якого можна назвати цілу вулицю в столиці України, місті Києві. Для нього кумир – це корупціонер, людина, котра знищувала транспортну інфраструктуру. Згадаємо міст Патона і згадаємо, що таке е, знищення е, цілої трамвайної інфраструктури комунального транспорту в місті Києві. До речі, друзі, показовий момент, як це все е, дійсно відбувалося. На одній з минулих сесій Київської міської ради за пропозицію депутата від О П З Ж Віталій Володимирович бере цю ініціативу і вбабахує її в Київ цифровий. У нас тепер є голосування в Київ цифровому за перейменування однієї з вулиць на честь оцього от покидька Омельченка. І знаєте, друзі, чому я ще так чутливо сприймаю е, отаку от новину? Та тому що ми не за те воювали під Києвом, не за те обороняли Київ, щоб зараз з пропозицій О П З Ж в місті Києві найменовували вулиці не на честь полеглих героїв в обороні за місто Київ, а на честь таких от одіозних, одіозних покидьків, як Омельченко. Немає вам ким вулиці називати. Будь ласка, мій е, побратим з народовладдя Кирило Бабінцов загинув в місті Ірпінь, коли воно було ще глибоко-глибоко окуповане. Людина, котра витратила тисячі кілометрів, щоб повернутися в Україну і, власне кажучи, віддав найдорожче своє життя в боротьбі проти російського імперіалізму. Я думаю, заради таких людей в місті Києві можна перейменовувати вулиці. І ми пропонуємо називати вулиці в місті Києві саме іменами героїв.
Людей, котрі віддавали своє життя, здоров'я е, заради того, щоб був, було місто Київ, була Україна, а не заради тих, хто вбивали людей, е, заробляли, просто збагачувались завдяки тому, що вони є владою, і ще от, от, от таким от людям найменовувати вулиці. Ні, це просто от чергова ініціатива удареного оцього от конченого корупціонера Віталія Кличка. Тому, друзі, я вирішив записати для вас це відео, звернутися до вас, для вас, до вас, зробити заклик. До речі, закликаю вас проголосувати в Київ цифровому, показати свою позицію, проголосувати однозначно проти такого перейменування. В коментарях під цим відео я залишу посилання на Київ цифровий, на це голосування. Воно, до речі, триває до одинадцятого січня, так що час у вас ще є. Давайте покажемо позицію киян до покидьків корупціонерів та до їх отаких от ініціатив. І також, друзі, зверніться до своїх депутатів з закликом не голосувати на сесії Київської міської ради за перейменування і за таке от найменування в місті Києві, як корупціонер Омельченко. Дякую, друзі, що вислухали, подивилися відео. І ще раз закликаю, імена вулиць в місті Києві мають носити на честь справжніх героїв, а не на честь покидьків корупціонерів. Користуючись нагодою, дякую всім за ваші слова підтримки, їх було просто тисячі. Велике вам всім дякую за підтримку мене в ситуації з одіозною особистістю, не менш одіозною, ніж Віталій Кличко, пані Оленою Шуляк. Дякую вам реально за ту підтримку. Разом сила, друзі. Все буде Україна!